Так, Оксана пише, що слава Ісусу Христу, отче Василь, можете пояснити, для чого при хрещенні дитині е, відрізає священник шматок волосся? Питає подруга, стверджує, що то певне язичництво і не хоче, і не хоче, що? Признатися, призна, він... А, не хоче признаватися ні вінчання, ні хрещення, ні церкви. Ей. Ну, та є таке, що відрізають, то православні, та, то вони, навіть ножиці є такі в наборі цьому, так. У нас того нема. Це монахів, коли приймають монашество, відрізають з чотирьох кутів волос, що символізує, що ти є клир, що ти є вибраний із народу, що ти є особливий, Бог тебе вибрав для себе, знаєш? Як, о, о, як агнця на заколення ведено, що не відкривай уст своїх. Не, тобто, той, цей клирик, той, що вибраний з народу, краще, і об, стрижуть його навхрест, як знак того, що він є клир, вибраний. Чому так роблять православні, це до православних питання. Я не знаю. Нас такого нема. Ми таке не робимо. Так що несіть дитину до греко-католицької церкви, ми вас похрестимо, ніяких там нема, нічого не стрижуть і все. А якщо хтось стриже, ну, десь він ту книжку взяв, ні? Десь хтось ту написав, та сам не придумав. Дякую щиро за запитання. Дай вам всім Боже здоров'я, ви молодці. Я ж нічого не пропустив там. Дуже добре.